Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про те, які події змінять ваше життя. Цікавої розповіді та смачної кави вам. Давайте розглядати. Так, які змінять? Не про ті, що вже змінили, а які змінять. Чому так кажу? Бо бачу, як летять, як потрапляють до когось в будівлю ракети, шахеди, не знаю, що то летить. Такого, ну, такої точності сказати вам не можу. Більш на ракету схоже, але не стовідсотково. То це стосується більш тих місцин, які дуже близько до лінії фронту. Тож, будь ласка, ну от, намагайтесь виїхати. Ви ж розумієте, ви ж знаєте, що до вас близько насувається, що воно десь там поряд з вами. Намагайтесь виїжджати. Так, ось тут знайомство чоловік-жінка для змін в житті. Коли люди беруть обідку, це просто, от знаєте, як, як я вже весілля бачу чиєсь. Такі зміни. Давайте саму філіжанку. То з блюдечка, те, що перше в око впало, а давайте з філіжанки. Особисте життя. От ось тут зміни, яким не буде радіти чоловік, бо від нього відвертаються люди, він якось з усіма пересварився, з образою люди відходять від нього. Він, знаєте, може, щось просили зробити, а він відмовив, бо заморожує взагалі от собі все. От допомога, яку притримав при собі, яку волів би надавати людям, але ж ні. Є тут літери, от з цієї, поряд з цією ситуацією А, Н, літера Д. Ці ж літери відносяться більш до чоловіка, який, знаєте, як от спочатку він собі, ну там, відмовили і відмовили, а як тепер вирішувати питання? Оце для нього насправді в плюс іде. Бо так би він чекав, як йому зробить хтось, а так він сам буде вибудовувати собі шлях і, знаєте, до зростання себе веде. Тож непогано, що комусь там можете ображатись, можете там якось там навіть злитись на людину, але Отака відмова буде на краще. Бо ви б, ну, просто ви б собі той шлях не відкрили, ви б собі, ну, просто от і не шукали б той шлях. А таким чином ви взагалі собі відкриваєте нові горизонти, нові якісь взагалі перспективи. І знайомство там буде з людиною, яка буде навіть для сім'ї, навіть для, ну, от для сім'ї буде краще познайомитись з тією новою людиною, і якось, ну, спілкування буде доволі близьким. Далі дивимось. Ось тут, вибачте, бачу в ліжку чоловіка та жінку. Поки жінка спить, у чоловіка там, ну, щось він там собі роздуми якісь на стелю дивиться і про якесь виконання думає. Ну, такі зміни, що він ще, знаєте, як... Оце як воно у нього вже в повітрі висить. Ну, хочеться людини щось змінити. Воно як, знаєте, от не влаштовує те саме кожного дня і взагалі десь є зупинки у справах в нього. А треба розворушити справи. Поки що не бачу, щоб він для себе зрозумів, що і як він буде робити. Але людина вже шукає відповіді, вони притягнуться до нього. Це, знаєте, як зворохнув повітря, зворохнув взагалі, от, як запит дав у Всесвіт, то він відповість йому. Далі дивлюсь. Ось тут трошечки так здивування, трошки як обмеження після спілкування з людиною. Для кого це? Для... Незрозуміло тут чоловік чи жінка. Але ж обмеження, які буде людина відтворювати сама по собі, за своїм власним бажанням, і вони будуть стосуватись як, ну, рідної домівки, як нерухомості, але такої, що вона як спадщина. За законом буде щось оформлювати. Ну, тобто, тут як переоформлення. Це будуть зміни, але ж вони, ну, людиною самотужки будуть робитись. Це не зненацька щось, а так. Ну, як по долі воно одне за одним іде, і до цього теж треба взятись і зробити. Далі дивлюсь, що тут ще.
Ну, по пес-, по перспективах воно повторюється, те, що я казала, що відмова, небажання зробити щось. От одна людина відмовляє, а інша буде робити, буде допомагати і навчить. Ще й навчить, як самотужки такі справи відробляти. Ну, що там треба вам зробити, не знаю, це вже мені не показано. Ви різні, у кожного з вас якісь свої там питаннячка по життю. Але ж не лякайтесь, якщо ви трап... ну, щось вам, ви десь звертались, вам відмовили. Це просто, от знаєте, як заради того, щоб ви змінили виконавця. Так, далі дивимось. По роботі, по соціуму тут нова людина заходить з, зі своїми можливостями, зі своїми якимось, знаєте, прагненнями. Ем, спілкування з такою людиною, воно буде як потрібне для когось з вас, але дивіться, як цікаво теж. Людина заходить у ваше оточення, ну це як по роботі, і своєю появою багато чого змінює. Це не просто от не тільки у вас зміниться там, наприклад, ну, звичний там уклад, як ви працюєте, а це взагалі в колективі зміниться. Це може бути як новий керівник, як новий, ну, скажімо, керівник там відділу. Це взагалі якось, знаєте, зміни, які їх треба внести в колектив, але я не скажу, що всім вони будуть подобатись і всі до них, до них готові. Ну так, розбурхає колектив. І як на початок, то собі недругів буде мати от такий початок у людини. А потім вже от люди якось будуть звикати до нього і якось там вже працювати з ним, ну, як, як то кажуть, підлаштовуватись під людину, під його правила.
Так, далі. Новини. Ем, в тому сенсі, що, знаєте, такі новини, як, ем, які вони не нас більш стосуються, вони будуть стосуватись тих наших сусідів. Але для нас воно як, ну, от їх якісь негаразди, обмеження, вони як захист для нас будують, оті обмеження. Для них дуже кепські новини, а для нас воно буде на краще. Так, що тут ще по роботі соціуму? Для якогось з чоловіків зараз кажу, залицяння жінки до вас будуть трошки змінювати ваше життя в тому сенсі, що виявляється, у тієї жінки є, може це чоловік, може це коханий, може хто він там є, але ревнощі будуть на вашу голову. Тож будьте уважні. Спочатку спитайте, <laughs> чи буде хтось, хто буде незадоволений вашою відповіддю на ті залицяння. Так, ну тут зрозуміло, може тут ще щось. Та ні, тут додаванням не буде. Телефонна розмова для когось з вас, вона будує зустріч, і після тієї зустрічі ви як будете мати якісь обхідні шляхи, десь ви там будете змінювати свої плани, але ну, це на краще. Це, як, знаєте, якісь проблеми від вас відходять, хвилювання відходять. Хтось підкаже інший шлях. Угу. Ну, ось така філіжаночка вийшла. Тут більш нема що додати. Сьогодні так, не дуже багато відповідей, але ж маю надію, що ви свою почули. Тож всім вам гарного дня і гарних подій, і гарних змін в ваше життя. Хай вони будуть тільки на краще, хай вони відштовхують від вас поганих людей, погані події. І, будь ласка, де хто може виїздити, де вам там, ви ж знаєте, де дуже-дуже вам і лячно залишатись, і взагалі будьте обережні, будьте людиною, яка береже і себе, і свою родину. І побачимось в нових відео. Всім пока!